Село Наруто, не шукай ветрами, ти людини зайди, тільки ти одна.
Ти не єдина, тільки ти повір. Його запам'ятали як позивний «Молодой» із піснею «Червона рута».
Саме цю пісню після виходу із коми заспівав двадцятидворічний військовий з Кіровоградщини Олександр Циганенко. Нині він на реабілітації після черепно-мозкового поранення в лікарні. Разом з ним від першого дня тут мама.
В нього зараз стоїть сітка,
Рослина.
там, де нема черепа. Пошкоджена також у нього челюсть, пластин, не пластина, а металева, як називається, не сітка, а металевою з'єднували челюсть, щоб хоч він міг потріснута було.
Свічка така.
На це ліве вухо він не чує, бо пошкоджене. Ми ось апарати зробили хоч трішки, щоб він нас чув і виработувалась з нього мова. Також в нього іскаження мови пішло, багато літер, він не може їх просто вимовити.
Олександр – солдат роти вогневої підтримки сил протиповітряної оборони.
Ось Санькіна наша форма, яку ми її надінемо на перемогу, над перемогою над російським вторженням і над перемогою над хворобою.
Оце е, е, учасник бойових дій
Учасник бойових дій. Це от, е,
ось в команду.
от командування.
Да. А це хрест.
Золотий хрест за відвагу, за мужність.
Що ти хрест.
Торік у серпні Олександр отримав поранення під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Аби поставити сина на ноги, мати звільнилася з роботи.
Місяць у комі лежав. Нам не давали шансів, що він виживе. В нього витягували осколки, ліве пошкодження мозга. Але, на жаль, в нього ще є. Осталися осколки в правій лівій півкулі. Два осколка дуже великої ще величини, п'ять-шість міліметрів. Нам не давали, що в нього шанси, що він піде. Але ми надіялися, і, слава Богу, реабілітологи зробили все можливе, і Саша з своєї сторони зробив все можливе.
Говорить, попри важке поранення, яке вплинуло на рухливість правої сторони тіла, нині син ходить за допомогою чотирьохопорної палиці.
Я бачила на свої очі кожен крок, кожен день ми йдемо вперед, дійсно. І це диво. Він у нас ППОшник. Він був з начала п'ятдесят сьомої бригаді, ще в началі війни. Потім він перейшов в іншу, на П П О частину.
Рухливість правої руки відновлюють за допомогою дзеркальної терапії.
Нам недоступний оцей рух. Да, у нас кисть взагалі не функціональна. Нам цей рух недоступний. Він дивиться на цю руку, і я прошу, коли він відчуває, що струм починає працювати, А струм, наприклад, витягує якраз цей рух, він починає, дивлячись сюди, виконувати цей рух цією рукою. І для мозку відбувається процес, да, що рух і там, і там. Ми покращуємо в даному випадку тильне згинання долоні, щоб він міг розчепити кулак і щось взяти, перенести. Він ем, пройшов перший цикл реабілітації, на якому ми сконцентрувалися на саме опорній функції ураженої кінцівки е, нижньої. Да? Відновлювали нормальний крок, відновлювали відчуття балансу, ем, знизували ризик падіння.
Для відновлення мови три-чотири рази на тиждень займається з терапевтом мовлення.
Пишуть ручкою учні у
Зошит.
зошиті. Чудово. Порушилось і читання, і письмо, і така вольова можливість висловитись. Ми просто згадуємо те, що трошечки підзабули.
Заради якнайшвидшого одужання Олександр додатково займається самостійно.
Х. Шана плюс.
Аліна.
Аліна дорівнює любов.
Мама вірить, що Олександр одужає і здійснить свою мрію, відкриє власну справу – станцію технічного обслуговування автомобілів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.